Другий день поспіль ворог штурмує кордони на Харківщині. Що задумала Росія, посиливши такі удари? Експерти виділяють три сценарії, а також Американський інститут вивчення війни оцінив наступальні операції РФ та спрогнозував подальші дії ворога. З вами я, Олексій. Давайте далі коротко та по суті розберемося, що там відбувається. Почнемо з того, що низка українських пабліків повідомляють, що росіяни на Харківщині все ж таки захопили декілька прикордонних сіл. Зокрема, журналіст Юрій Бутусов повідомив, що вночі війська РФ силами до 5 батальйонів піхоти перетнули лінію державного кордону і змогли захопити 4 прикордонні селища, а саме Стрілече, Красне, Пильна та Борисовку. Як зазначає журналіст, цей район фактично давно був сірою зоною і лінія оборони там не була розгорнута. Ну і тому противнику вдалося без особливих перешкод створити там вже плацдарм шириною 10, глибиною 5 кілометрів, що склало загальною площадю понад 30 квадратних кілометрів. А в додаток до цього аналітики з Deep State із посиланням на бійців Збройних сил України розповіли про ситуацію, яка сталася в селищі Пильне Харківської області. Паблік стверджує, що окупанти вже там певний час просто вільно перебуває в селищі, як в себе вдома. Як доказ, Deep State публікує скріншоти присутності російських військових в селищі Пильний. І, як зазначають аналітики, результат є закономірним. Ворог накопичив свої сили і почав сунути в сусідні села. А також експерти роблять висновки, що поки що такі наступальні дії ворога носять все ж таки відволікаючий характер і обмежені у своїх механізованих можливостях. Але загроза є в наступному – у посадках, але вже на території РФ містяться додаткові сили ворога, які можна застосувати в разі випадкового успіху, як, наприклад, це сталося в Очеретино. Але я підкреслюю, що ця інформація не є офіційною. В додаток до цього, згодом заяви про захоплення територій на Харківщині спростував начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він каже, що усі спроби штурму окупантів на півночі Харківщині відбиті, а втрат територій немає. За його словами, населені пункти, де ворог хотів прорватися, знаходяться за 1, а то й 2 кілометри від російсько-українського кордону. Його слова підтвердили і американські аналітики, які оцінили, що російські війська просунулися в напрямку Вовчанська, але не бачать доказів того, що вони там все ж таки закріпились.
Але що задумала Росія, прориваючи кордон на Харківщині? Експерти виділяють три сценарії. Перше – це пряма операція по захопленню міста Харкова. В разі цього окупанти будуть намагатися перерізати трасу Київ-Харків, ну а потім, розвиваючи наступ, повернути на схід і вийти до обласного центра з півдня, беручи таким самим місто на півкільце. Паралельно з цим можна очікувати удару з Вовчанська у напрямку Чугуєва з ціллю відрізати Харків від основних сил Збройних сил України, які знаходяться в районі Куп'янська. По-друге, це створення коридору або так званої санітарної зони для Білгородської області та відсунення лінії фронту ближче до Харкова, щоб перетворити його на прифронтове. По-третє, це обманний маневр для відтягування Збройних сил України і удару зовсім в іншому місці. Ну а також всі ці дії мають такий собі інформаційний характер для того, щоб посіяти паніку серед населення України. Речник оперативно-стратегічного командування військ Хортиця Назар Волошин, він вважає, що активізація армії РФ на півночі Харківської області є нічим іншим, як інформаційно-психологічна операція ворога. Таким чином, росіяни хочуть посіяти паніку серед населення та завадити плануванню операцій з боку Збройних сил. Зокрема, змусити українських військових відтягнути сили та засоби з Донецького напрямку на Харківський. Керівник Центру протидії дезінформації РНБО, офіцер Сил оборони Андрій Коваленко також додає, що сьогодні під час бойових дій у прикордонні Харківської області росіяни вже застосували інформаційні маніпуляції і запустили кампанію під назвою «Початок наступу на Харків». Таким чином намагаються посіяти паніку серед мирного населення. Також, за оцінками військових аналітиків Інституту вивчення війни, наступальна операція РФ вздовж кордону у Харківській області має стратегічну мету привернути і закріпити українські сили на цій осі, ну, щоб дати можливість росіянам просунутися в інших районах, а саме на сході України. Адже головна мета Кремля, вона не змінилася, а це захопити Луганську та Донецьку області. Зазначається, що російські війська, ймовірно, проводять початкову фазу своїх наступальних операцій на півночі Харківщині, яка має наразі обмежувальні оперативні цілі, але спрямована на досягнення стратегічного ефекту, а саме це відволікання військових і техніки також з інших критичних ділянок фронту на сході України.
Зазначається, що російські війська, ймовірно, скористаються своїм тактичним плацдармом на півночі Харківської області в найближчі дні для активізації наступальних операцій і проведення початкової фази наступальних дій, які, ймовірно, мають на меті відтіснити українські війська від кордону з Білгородською областю і просунутися так, щоб артилерією досягти до Харкова. Однак обмежені зусилля, які зараз застосовує російські сили, вони не свідчать про те, що вони можуть проводити таку широкомасштабну наступальну операцію з метою оточити та захопити місто Харків. Тим паче, що вже є випадок, коли один із підрозділів армії РФ відмовився атакувати Харківщину. За повідомленням партизанського руху АТЕШ, одне із відділень 44-го армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації відмовилося йти в атаку. За словами агента АТЕШ, бійці цього підрозділу мають добрі знання про якісні укріплення на російсько-українському кордоні та були свідками невдалих диверсійно-розвідувальних операцій російських військ. З урахуванням цих обставин, коли вже на техніку було нанесені нові знаки у вигляді ромба з хрестом і віддано наказ штурмувати, частина підрозділу відмовилась виконувати волю командування. У повідомленні зазначається, що ніхто не бажає піти в один кінець ні за які гроші. Але Україна має бути готова до любих сценаріїв окупантів. Координатор Ради національної безпеки Сполучених Штатів із стратегічних комунікацій Джон Кірбі вважає, що російські окупанти можуть готуватися до проведення більш масштабного наступу на Харків. Він зауважив, що наразі Росія відмовилась від північної частини України і зосередилася на східних регіонах. І це, за словами Кірбі, викликає тривогу, оскільки може вказувати на те, що росіяни готуються до використання далекобійного вогню для прориву до Харкова. Він вважає, що такий крок може свідчити про плани здійснення більш масштабного наступу на місто. І як повідомив президент України Володимир Зеленський, Збройні сили України не тільки дають відповідь ворогу в Харківській області, але й посилюють захист усієї лінії фронту. Зараз на Харківському напрямку та на лінії кордону з РФ спостерігається посилення сил Збройних сил України. Президент підкреслив, що українська армія буде незмінно знищувати окупанта як на лінії державного кордону, так і на всій лінії фронту, з метою зірвати будь-які наступальні операції Російської Федерації. Я вам дуже дякую за перегляд. Пишіть обов'язково свої коментарі, що ви про це думаєте. В мене все. До зустрічі.